Для нас ця чаша – спільність в крові Спаса. Для нас ця чаша – спільність в крові Спаса. Для нас ця чаша – спільність в крові Спаса. Для нас ця чаша – спільність в крові Спаса. Чим я Господу віддячу за все добро, яке Він дав мені? Я підійму чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє. Для нас ця чаша – спільність в крові Спаса. Дорогоцінна в очах Господніх смерть Його побожних. О Господи, я Твій слуга і син Твоєї слугині, Ти розірвав мої кайдани. Для нас ця чаша – спільність в крові Спаса. Тобі принесу хвали жертву і прикличу ім'я Господнє. Виконаю Господу мої обіти перед усім Його народом. Для нас ця чаша – спільність в крові Спаса. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Слава Тобі, Христе, Царю вічної слави. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі,
Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що надійшла Його година перейти з цього світу до Отця, полюбивши своїх, тих, які у світі, до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув у серце Юди, Іскаріотського сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець в руки, і що від Бога вийшов та до Бога йде, встав з вечері, зняв одяг і, взявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: Господи, чи ж то ти мені маєш мити ноги? Ісус у відповідь йому сказав: Що я роблю, того ти нині не знаєш, але пізнаєш після цього. Каже йому Петро: Ти не помиєш моїх ніг повіки. Ісус йому відповів: Якщо не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки мої ноги, але й руки, і голову. А Ісус говорить йому: Умитому не треба вмиватись, хіба тільки ноги, оскільки весь чистий. І ви чисті, але не всі. Адже Він знав того, хто зрадить його, тому і сказав: не всі ви чисті. А коли помив їхні ноги, надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і Учитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб як я зробив вам, так робили і ви. Це є слово Господнє. Слава То. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Добре. Кохані любі в Христі, наші парафіяни, Божі діточки. Сьогодні маємо дуже прекрасний день, один з таких головних в році літургійному, тому що Пасха є найважливішим святом, найважливішим днем. І, як ми не раз вже, може, і згадували, що коли би ми стали разом з тими першими християнами, які ще Ісуса пам'ятають, то вони так насправді Пасху святкували кожної неділі, тобто 53 рази в році. Так було в них якось прийнято, що кожна неділя – це Воскресіння Ісуса Христа. І, наприклад, євреї їх не розуміли, бо євреї святкували Пасху раз в рік. І це була Пасха, що вони переходили від неволі, від фараона з Єгипту до обіцяної землі. Мойсей їх перевів через пустиню, 40 років вони йшли цією пустинею, і це було дуже видатне для євреїв. Вони раз в рік приходили до Єрусалиму на свято Пасхи. Християни, коли повірили в Ісуса Христа, прийняли, можна сказати, весь закон Костьола, церкви, спільноти християнської, вони кожну неділю приходили на спомин того, що Ісус воскрес. І, наприклад, вони би нас трошки здивували, що вони кожну неділю святкують Пасху, бо така була правда, бо приходили в суботу вечір, молилися, збирались там, потім було так зване ламання хліба, вони це казали, бо, так як ми сьогодні кажемо, свята служба Божа, то в них було це приготування, читали Біблію, апостоли розповідали, тоді ще апостоли жили, розповідали проповідь, тобто толкування робили про цю Біблію. І всі люди, які приходили, то до самого ранку, власне, святкували цю неділю, цю подію, коли Ісус, як був помер на хресті, похоронений був, то з суботи на неділю Він воскрес. І ця ніч була завжди така пасхальна. Тобто кожен, хто хотів бути християнином, то треба було в суботу вечір йти до костьола і в неділю рано до полудня вертатися. Отак вони святкували. Потім вже було далі, це ж 21 століття пройшло, то вже і святого Францишка, і Матки Боски Неупоколяни Поченці і так далі. Це вже всі свята потрошки-потрошки збирались. І сьогодні ми так святкуємо різні свята, святкуємо різні події в році літургічному, що Пасху маємо раз в рік. Так, і кажу, що сьогодні, якби так перші християни хотіли разом з нами святкувати, то вони би були дуже здивовані, Що раз в рік. Ну, така правда, так? Така правда. Так само, як я колись вам казав, що, наприклад, в Польщі святкують іменини, День Ангела святкують раз в році. Але, наприклад, в нас, пам'ятаю, не знаю, може, як тут в області чи в районі, які звичаї, але в нас завжди було так, що раз в рік це день народження, а День Ангела то було кожного там Яника. Чи там хтось Ірина, ну то скільки раз Ірини, стільки раз святкують День Ангела. Там Павло, ну то там теж 2-3 рази в рік, чи там Надії, чи там Нелі, чи когось то. От я пам'ятаю, що святого Яна то було, ну не знаю, там 20 разів точно. Різного. Ян Євангеліст, Ян Хреститель, Йоанн Святий від Кармелітів, Ян від Крижа називається, Ян від Христа, потім Ян Божий, Ян Павел II і так далі. Тобто тих Янів було дуже-дуже багато. І ми на кожного Яна йшли до костьола, і мама заказувала службу, ми святкували іменини. І цих іменинів було багато. Я поїхав в Польщу в семінарію, мене питають, коли в тебе іменини? Я собі так думаю, ну він ксьондз. Він ж повинен понімати, що коли? На святого Яна. А він каже, ні, треба раз в році. Я сі здивував, бо в Польщі справді раз в році. Треба собі вибрати якогось покровителя, який найближче дня народження, і вони святкують це. І так що для мене це було удивлення, для них теж. Так само ми сьогодні скажемо, що ми, християни, раз в році святкуємо Пасху, а вони, перші християни, святкували кожну неділю. Бо не було других свят, кожна неділя це була Пасха, спомин Ісуса Христа Воскреслого. І тому сьогодні ми, якби цих 3 дні святкування, входимо в це тридення, так називається воно в літургії, і це є початок вже пасхальних свят. І така правда, як ми читаємо в святого Йоанна, 13 розділ Євангелії Йоанна, що Ісус на цій тайній вечері помив учням ноги. І я так скажу, що ми колись, як були ще міністрантами, то ксьондз збирав нас всіх хлопців, садив на таку лавку по одній стороні, по другій, і йшов, мив ноги. І мені мама все вдома казала, що поки ксьондз помиє ноги, треба помити душу. Каже, бо ти теж ціле життя ходиш, думаєш, робиш, там сказав, там зробив щось, і треба помити душу. І ми дійсно скажемо, що всі ми дійсно теж ангели, бо Господь нам цю душу помив через сповідь. І тому ми сьогодні є сопричасниками Євхаристії. Пан Ісус каже, що хто чистий, тільки ноги треба вмити. І це означає, що ми хочемо свій шлях до Бога, свої кроки, свої наміри, думки. Бо все, що ми робимо, це якби така дорога життя. Ми кажемо, що таке дорога життя? Це ж не асфальт, це не якась там стежка, але це кожен день, кожна хвилина пережита з Богом, бо ми йдемо по житті. Не раз люди кажуть, життя прожити, не поле перейти. Тобто це є така дорога життєва. І коли ми Сповідаємося, коли приймаємо святе причастя, ми так насправді дозволяємо Ісусові помити ноги. Ось, і тому ми є сьогодні такі, достойні Євхаристії, достойні цього ламання хліба. І каже Ісус, що коли я, бо ви на мене кажете Господь, Вчитель, коли я вам мию ноги, ви робіть так само. Тобто, зараз люди кажуть, кості комусь полощать, це обсуждають, так говорять, да? О, вже сполоскали кості, все вже як має бути. Але варто ноги мити, тому що ми оправдовуємо людей, ми, знаючи навіть правду, кажемо, що людина робить так, як вона вважає в серці правильно. Ми не знаємо, чого хтось так каже, хтось робить, хтось так жиє. Ми можемо дуже легко когось обсудити. Дивимося на життя других людей, можемо судити їх, але чи ми знаємо правду до кінця? Чи ми можемо війти в серце людини, чого вона так зробила? І це є дуже важливо, щоб ми вміли завжди, так як Ісус Христос, обмити ноги, тобто лишити суд Богові, а самі казати тільки то, що добре, то, що приносить користь. І тому, власне, в літургії сьогодні, коли ми згадуємо <clears throat> Ісуса Христа, треба собі сказати, що <clears throat> цей день є дуже такий важливий, щоб ми пам'ятали, що ніколи не можна відректися Бога, ніколи. Що Господь зробив для нас таке добро, що так нас полюбив, що знаючи, коли Він піде вже після Воскресіння до неба, коли після Вознесіння ми вже його не побачимо тут на землі, Він хотів залишитися з нами в Євхаристії. Як ми хочемо зустрітися з Богом, то служба Божа для нас найлучший момент, найлучший варіант, коли ми приходимо, слухаємо Боже Слово, приймаємо причастя, і ми тоді можемо сказати, що ми є такі друзі, приятелі Бога. І треба нам собі старатися, щоб ми ніколи цього Бога не відреклися, але завжди були йому вірні. І нехай Бог нам в цьому сьогодні благословляє. Амен. Все. Бог заплать вам сердечні.